Так, о, дивіться, для України, так собі подумав, перша карта. Ну, прям така дуже, дай Боже, що вона реалізувалась, бо це карта звільнення. Тут навіть так намальовано, не знаю, скільки чітко видно, там такі от ланцюги. Це карта бунтаря, карта звільнення від ланцюгів. І взагалі в такій більш класичній колоді це карта імператора, тобто можливість повернення контролю, можливість повернення важливих світових лідерів, важливі світові якісь такі, навіть, я би сказав, для України теж чи домовленості, чи якісь такі дозволи, чи якісь такі, я хочу сказати слово, як вирок, так? Вирок в такому контексті нарешті там скажуть, дозволять, і можна буде робити те, що раніше було заборонено, і те, що може повпливати в плюсі для звільнення і території України, і не лише території України. А може таки дійсності розширення отої демілітаризованої зони на території Росії. До речі, знову ж таки, вертаючись до енергопрактик, буквально так само десь за останні тиждень-два, от відколи відбувся ще Курський прорив, і потім так енергія активно йде, така повністю сіра зона от вздовж лінії кордону, там, де і Сумська область, і Харківська, і нижче, і вище, повністю отак все йде, як така сіра зона, називається демілітаризована, звільнена від російських гадів, щоб по території України було спокійніше. Не знаю, де відбуватися, дай Бог, щоб так і було, але, по крайній мірі, по енергіях такі сприяння йдуть. Дивимось далі. Але попри то, загроза є. Те, про що я говорив, поки ворог на нашій землі, ну, не можемо бути спокійні, на жаль, це дев'ятка мечів. Тобто це карти, які говорять і про те, що загрози ще можуть бути і масованих атак, це можуть бути ще, на жаль, але прориви для окупації ще територій, особливо в тих напрямках, де зараз це найбільше. Тобто це напрямок Покровський, Торецький, Часів Яр, частково Курахівський, частково Куп'янський. Це те, що мені зараз найбільше, то воно по енергії так якби, ну, зараз йде по інформації, відгукується. Далі йде карта чистка минулого. І знов карта про можливість вичистки з минулого те, що не вдавалось раніше зробити. Ще одна карта – переміни, колесо фортуни, зміна циклу. Ще одна карта п'ята – зміни ще й на політичних, бачите, якихось аренах. Викриття всяких різних гадів, ось, які ще там, що, хто краде, хто не краде, хто що робить не так, хто де. Ну, одним словом, це викриття буде далі відбуватися. І саме цікаво, що з вересня для України дуже активно присутня тема можливих змін політичних сил, політичних розстановок. Чим далі, тим активніше, я про це теж говорив ще в річному прогнозі в 2023 році, буде підніматися тема виборів. І бачимо вже зараз про це певні мови якби йдуть. Ось.
Також не виключно, що можуть бути і замахи на таких важливих впливових людей в Україні, можливо, навіть і на президента. Я про це теж десь говорю останні, напевно, кілька тижнів, от коли робив прогноз на місяць серпень для України. Так що події можуть бути такі дуже-дуже ще непередбачувані. І вплоть для таких ще плюс тріумфальних успіхів з нашої сторони, саме успіхів наших хоробрих воїнів ЗСУ, теж це можуть бути. Як і по території України, так і по території. Все настільки зараз непередбачувано і може просто от і ворог ще більше, знаєте, кажуть, збунтуватись. Чи можуть вони оголосити прям стан, ну, війни і ще якусь тотальну мобілізацію? Поки що бояться це робити, бо це ще більше, це вже і так підірвало ті події, які відбуваються їхнім всередині владу, а це ще більше її підірве. Але вони будуть намагатися і всередині України оцих своїх агентів активовувати, активізовувати і підривати от всередині країни, якби наш, скажімо так, настрій, настрой і десь от якийсь наш навіть дух, але цього не вдасться, тому що треба бути уважним саме до інформації, звідки що читаєте, звідки ви берете інформацію, тому що може бути ще більш така розгорнута, знаєте, всякі ІПСО і всяка така рекламація недобра. Це теж треба бути дуже до цього уважним і вичистити отак свій ефір. Тобто, коли ви маєте навіть інтуїтивно розуміти, де правда, а де неправда, це буде стосуватися кожного з нас. Загроза залишається поки ще і від води. Це теж говорили навіть ми з вами в прогнозуваннях до середини осені, загроза є ще від води. Тому різні такі об'єкти, там різні дамби, різні там ГЕС, на жаль, але під загрозою ще атак знаходяться. В тому числі оцей осінній період визначатиме питання того самого зимового періоду, блекаут і так далі, тому що я ще теж прогнозував літом, напевно, що да, зима може бути важкою, але визначальним фактором стане ситуація саме теж до середини осені, наскільки зима буде цього року важкою в плані блекаутів, вимкнень світла і так далі. Що ситуація може теж змінюватись. Ну і ще мені що не подобається, тому що вкотре йдуть такі, якби зможуть бути загрози саме по об'єктах мирних людей, цивільних об'єктах. Це мені найбільше не подобається, тому що, ну, коли, знаєте, там кажуть, військові об'єкти під загрозами, то воно якось ніби і розуміється питання війни, так. Але от коли, знову ж таки, йде загроза для мирних жителів, і не дай Боже, хай воно відводиться, якісь загрози там чи для дітей, чи для таких от об'єктів, як там були і по Охматдиту, так далі, але ці загрози, на жаль, є. І найбільше вони можуть стосуватися саме тих регіонів, які максимально наближені до лінії фронту, це там напрямки Запорізької області, Дніпро, Дніпропетровщина, Полтавська область, Сумська область, там Чернігівська, тобто оці от йдуть напрямки більше. От, ну і можуть бути також ще загроза центральних регіонів, особливо по самому Києву. Ці загрози ще поки залишаються, щоб навести страх, щоб навести стрес, от є карта. Ось, ну так от. Тому сказати, що період, знову ж таки, буде там мега легким, простим, ну, знаєте, вже ближче там кожен місяць приходить, деталізованіше робиш розклад і вже розумієш, де що воно як де, але по загальних динаміках, знову ж таки, отак. І ближче під кінець року, це вже період, так, де листопада та грудня, ідуть ще карти, які пов'язані з тим, що в плані, якби, мирних якраз ініціатив і наближення миру будуть запущені більш активно ці процеси. Не виключно, що це буде пов'язано саме вже з виборами в Сполучених Штатах Америки, тому що це йде енергія світової якоїсь арени, чи такого глобального, але це ж визначатиме динаміку в Україні, переговорів і так далі. Ще не виключно, що свою позицію може дуже неоднозначно і неочікувано для Росії змінити і Китай. Щось так от говорю, і пішла інформація саме за нього. Взагалі по Росії йде така енергія, що їх багато хто буде зараз кидати, зраджувати і так далі, навіть і та сама Білорусь. <laughs> Тобто там можуть бути дуже неочікувані для них розв'язки. Тобто ті, на кого вони очікують чи розраховують, навпаки, їх можуть зрадити і покинути, і зайняти або взагалі нейтральну сторону, або сторону України. Якось отак неочікувано це все може відбуватися. Не знаю, правда, на якому це буде явно славно рівні, бо ми вже, знаєте, багато інформації розуміємо постфактум, коли це відбулося. Але нам головне – це результат. Перемога України, мир в Україні, завершення вже обстрілів, завершення військового цього воєнного стану. І дай Боже, щоб все було добре. А там вже як воно буде відбуватися, і повернення наших всіх територій. В ідеалі вже навіть не до 91-го року, а до 1918-19. Так, 1918-19 роки, бо так до того якось воно, бачите, йде. Насправді, от навіть з тої позиції того не очікував ніхто, і зараз багато чого можливо. Плюс ще йде прихід, от саме десь з жовтня, з листопада і далі, ще такого потужного, якби, збройного арсеналу. Подивимося, як воно буде відбуватись, але саме з такої, якби, з того часу, це можуть бути ті самі ще плюс і F-16, бо це, що йде більше для енергії, для захисту повітря, щоб ми могли якби більше себе в цьому плані захищати. Ну і необхідність молитви, і віри, і духовної роботи – це теж є дуже важливо для того, щоб от енергетично, називається, приймаємо нові енергії, світло, і світлом цього ворога долаємо, зло перемагаємо. Тільки так. Це дуже і дуже важливо, тому що тільки світло може знищити всю ту чорноту і нечисть. Ось така якби картина. Давайте кілька карт по Росії, що в них там, так?
Другу колоду. Самі карти випадають. І знову, от саме цікаво, про зміну влади. При тому, перше, може бути якийсь взагалі ще навіть внутрішній невдалий переворот, ще один. І це може нарешті відкриється правда про смерть, про, як я кажу, труп Путлера того нарешті. Далі, зміна оцих сімейних провладних кланів, теж йде карта. Щось вони там між собою не годні поділити. Бачите, як тут дерибанять, розкрадають, не годні вони між собою щось поділити. Ось, Верховний суд, страшний суд, фатомні ситуації, які, от я кажу, неочікувані завершення війни, не знаю, інопланетяни в це втрутяться, господи, будь-хто, аби на тій Росії, не знаю, землетруси, катаклізми, якісь, ці, знаєте, страшний суд. Це коли прям кара з неба, от дослівно, як ця карта звучить, і фатомні. Злий рок, так, краще все зразу, там метеорити, там, любе різне. Ну те, що зараз активніше включилося ще таке спостереження міжгалактичне, це правда, навіть я його маю. І от зараз, знаєте, така теж буде серія вирішальних боїв, які, ну от в цей період, там плюс-мінус місяць, півтора до двох, які теж будуть визначати, що буде в Україні в наступні 6-9 місяців. І в енергетичних форматах також. І саме цікаво, що теж цей Верховний суд йде як фатомність для них злий рок, щоб от впали ті всі ілюзії, впали ті всі брехні, ті всі обмани, ще більше розкриється правди десь для їхніх людей, ще більше всередині переворотних моментів, але це кажу, це провладні такі кулуарні їхні, і між от як, ну, військовими. Сказати, що там прям люди повстануть і підуть скидати владу, ну, це поки що сумнівно, це так, менше 10% хіба станеться якесь чудо. Це більше от гризня між ними самими і карта смерті. Ну, називається, всі, які карти могли випасти, такі в лапках добрі для Росії, вони вкотре з'являються. І карта смерті. Не виключно в них, ще якісь теракти, не виключно, що вони самі можуть щось таке організовувати, недобре звинувачувати потім Україну. Я зараз, знаєте, що найбільше переживаю, це знову ж таки провокації. Курська АЕС, Запорізька АЕС. Бо вони про це теж багато що говорять. І теж я, до речі, робив прогноз про можливість застосування навіть по їхній території ядерної зброї. Ну, типу, хто їм за то що скаже? Чи вони на це наважаться, чи це спрацює, не факт, бо там багато чого є не в хорошому стані технічному і воно може бути не працююче, тому що при запуску воно може там і здетонувати, якщо взагалі запуститься. Але оця карта смерті дуже багатьох жертв якогось стихійного лиха. Ну, може, воно так десь буде летіти і впаде там якраз на Кремль, ну, хто його знає, якраз там одним моментом все би вирішилося. Але прям отакі задумки, оця чорнота, От воно там над Росією називається, скільки їм там шансів не давали, щось одумати, щось змінити, щось це, я маю на увазі якісь там вищі сили, але чорнота не міняється і зло добрішим ніяким чином не стає, а навпаки, те, що відбувається, воно ще більше от розбурхує їхню агресію, і от вони від тої ж своєї чорноти самі ж і погинуть, розумієте, самі, і, кажу, захлебнуться. Тому що є певні підписані контракти, ті всякі демонічні і так далі, вони не виконуються, і за невиконання та нечисть, вона ж і того замовника зжирає, розумієте, получається ось так. Так що все насправді тут таке дуже для них чорне і дуже недобре, і дуже печальне. І я колись теж казав, що коли мене питали, а чи перейде на територію Росії, я тоді сказав, десь, певно, 22 чи 23 рік. Я сказав, да, перейде, буде той час. Що це тоді звучало дуже фантастично, ніхто в це не вірив. Мені, може, теж десь самому це мало вірилося, але мені йшла інформація, буде той час, коли війна буде на території Росії. І от ми бачимо, що відбувається. І, як я кажу, це тільки початок. Ну, якось так. Так що хай по Україні нейтралізовується всяке негативне, а позитивне максимально реалізовується, а по Росії от сьогоднішній розклад якраз так хай і реалізовується. Бо це все дуже, знаєте, по закону карми, справедливості, справедливе покарання. Кожну по заслугах його. Завжди прошу і всіх так вчу. Просіть кожну по заслугах його. І чим швидше, тим краще, хай буде. Так що, Наталя, можете казати, хай буде так. Давайте подивимося. По-перше, чи є якісь загрози? Бо я недавно теж дивився, десь то було на початку серпня, нічого такого карта не показувала. Тобто вони ще десь ніби будуть підтримувати, типу, словесно Росію, тут де перша карта заморозка. Ну, така заморозка, сплять. Якусь активність треба показати, треба словесно це підтримати. Їх дуже сильно муштрують, їх, звичайно, тиск, давка така. Але вони розуміють, що їх зазнає тільки невдача. І знову ж таки, там багато є тих, хто проти того, щоб Білорусь воювала з Україною і на рівні якраз людей в воєнній формі, військових. Тому якщо їх будуть примушувати робити те, що вони не хочуть, це може реально бути потім як переворот внутрі самої Білорусі. І Лукашенко десь це розуміє. І білоруси – це не росіяни, вони не будуть мовчати. От вони якраз мовчати не будуть. Тому поки що ця така пасивно-агресивна позиція зберігається, і максимум, що це ще може бути використано як плацдарм Росією, щоб десь з сторони Білорусі зайти чи дійсності десь от наробити якоїсь біди на території України. От, ну в такому контексті. Але в будь-якому випадку, зараз за тим спостерігати, така що от напружена теж десь обстановка, вона залишається протягом серпня місяця, і от період якраз там першої половини вересня або протягом вересня, отак. А далі так само йде якась, бачите, тут теж цей Верховний суд, і така якась теж для них фатумність і неочікувані якісь, як я кажу, або для Росії вони ще заяви зроблять, бо, ще раз кажу, зайшовши на територію України, ну, нічого доброго їх не чекає. Вони це прекрасно, чудово знають. Ще робити якісь провокації, щось в чомусь там звинувачувати Україну, що так як стандартно, воно буде про це говоритись. Але от саме зараз, напевно, найбільш така пікова точка після Курського прориву, коли, напевно, Росія на Білорусь найбільше давить, щоб вони саме десь тут заходили на територію України і відкривали ще якийсь фронт. Так що наші служби мають за цим активно спостерігати та й спостерігають. А чи можуть взагалі ну, якби білоруси в плані, от ви кажете, підтримувати Україну, щоб там якби теж проти Росії воювати? Взагалі, по інформації йде, що так, це може бути. Тут теж, до речі, йде карта двійка жезлів, на якому це рівні, явному, неявному, в якій це кількості, це інше питання. Але якщо ставити запит, чи так таке може бути, відповідь йде позитивна так. То всі аркани це підтверджують. Є такі, хто це робить взагалі добровільно, з власної волі. От, ну якимось таким чином. Тому це ще навіть і для от самого Лукашенка це теж може бути таке неочікуване, що от хтось там таки та й ще підтримує Україну, та й ще воює проти Росії, розумієте? І це теж може в них всередині навести такого теж шороху і такі, знаєте, бунтарські настрої. Ну ось так. Тому він тим більше може зрозуміти, що якщо ще влізти на територію України, нічим добрим це для нього не завершиться. Ні зі сторони України, ні зі сторони світової спільноти. І там попередження конкретні теж пролунали. А якщо зараз він не підтримує тотально Росію, то це теж буде вважатися, ну, як зрадою, так, ще звідти в них будуть між собою тоді конфлікти, між самим цим а-ля Путлером і Лукашенком, і цими двома, знаєте, домами правління. Якось так. Цікаві дуже події. Мені йде, що було попередження, яке йому не сподобалось Лукашенку. Буде щось робити не так, то тотальна тоді ізоляція, карта йде ізоляції. От, тому швидше за все це робилось на якомусь такому таємному рівні, але, я думаю, робилось. Так що, може, ми з часом про це теж дізнаємося, да? Але я думаю, що ще будуть якісь і на явному рівні, можливо, теж такі офіційні заяви. Зараз більше це все одно те, що приховане від основної кількості людей.
Давайте подивимося взагалі динаміку про обміни полоненими загалом, що йде. Так, двійка мечів, восьмірка. Так, ну дивіться, питання обмінів, якби знову ж таки карта активна. Навіть от саме цікаво, як минулого разу ми з вами дивились, пам'ятаєте, я казав, там йшли числа трійки, сімірки, 17 числа відбувся обмін. Взагалі тоді так дуже чітко карта показала. Зараз багато розмов ведеться про те, що, власне, друга половина серпня, ближче в День Незалежності, тобто якось так, щоб воно було навіть, можливо, приурочено десь до цих днів, шанси насправді є. Документи, які для цього активно готуються, навіть йдуть якісь такі, я би сказав, домовленості, ну не те, що там мається на увазі, пропонуються там гроші, тут карта фінансова грошова, але пропонуються якісь такі прям дуже вигідні, можливо, якісь персони, яких наші готові обміняти, для того, щоб повернулися наші полонені додому. Про це мова йдеться. Тобто якийсь такий, знаєте, дуже вигідний обмін передусім для них. І тому насправді це може відбуватися. Чи воно відбудеться 100% в другій половині серпня, ну я цього, на жаль, гарантувати не можу, але карта активна і навіть доволі активна. Тобто, що протягом серпня, що протягом вересня, що протягом жовтня, навіть у цей період він йде такий доволі плідний. І знову ж таки мова йде про, як правило, зараз таких найбільших 2-3 обміни. Дай Бог, щоб хоча б один, але такий більший, але відбувся. Чи змінилася ситуація по азовцях, ви кажете, так? Ну. Так, бо тому що так, в дійсності багато є обмінів, а вони насправді навіть теж мені глядачі писали, чомусь не потрапляють ті. Я вже тоді навіть казав, кажу, значить, боїться ворог їх обмінювати. Чи зараз ситуація змінилася якимось чином? Ну, домовленості про це йдуть. Домовленості про це йдуть. Поки що особливого результату немає. Шестірка мечів. Ну, тяжко це все. Трійка кубків перевернута. Король пентаклів перевернутий. Не хочуть відпускати. От реально таке враження, як є страх, що, повернувшись назад, вони можуть вкотре виступити великою силою проти російських цих всяких гадів-загарбників. Чи по результату я дивлюся, чи зможна буде домовитися цього звільнення, йде карта так. При тому це теж може бути неочікуваний результат, можливо, не всі одразу це теж будуть обмінюватися якоюсь певною кількістю, хтось при одному обміні, хтось при іншому, але взагалі так. Ну і ще, що мені не подобається по картах, знову ж таки попередження, що, бачите, навіть є з тих, хто по факту знаходиться в полоні. Знову ж таки, на жаль, не всі можуть повернутися живими. Оце мені найбільше не подобається. Чи можуть придумувати гади ще якісь загрози, типу терактів, типу чогось такого, щоб оправдати якісь свої злочини? Так, такі загрози також є, на жаль. Тому вкотре треба багато молитися про повернення наших з полону живими, цілими.
І дай Боже, щоб всі по максимуму так і повертались. Але оці карти попереджувальні, вони мені не подобаються. Можливо, навіть ще щось вони і готують, ті гади в плані таких загроз для наших полонених, щоб потім вкотре звинуватити нашу ж сторону. І найбільше тих, хто знаходиться на окупованій території Донецької чи Луганської області. Тобто самі зробили, а тоді наші ж звинуватили. Це так і був теракт в Оленівці, тоді пам'ятаємо це жахіття. Ну от, і оці карти, які з'являються, теж не подобаються. Особливо це теж йде такий період з серпня до жовтня, до листопада. Прямо от карта показує по часу до завершення 24-го року. Ну так, але те, що навіть з'явився більший обмінний фонд саме з напрямку Курського, свої, ну це певно, якби значиму роль так само може зіграти, бо там теж в полон навіть могли потрапити досить важливі, значимі люди для Росії, навіть ті, про яких офіційно не говорять ні наша сторона, ні їхня сторона. По енергії йдуть двійки, четвірки, п'ятірки і сімірки теж, от якщо дивитись по цифрах, що йде. Ну, подивимося. Дай Боже, щоб цих обмінів було чим побільше. Молимось, просимо. Бо люди, які знаходяться там вже не перший рік, то дай Боже їм всім сили, здоров'я, духу, теж світла побільше, хай їх зцілює, наповнює, відновлює і допомагає повернутися додому живими та цілими.